Тарас Григорович Шевченко. Уривок з поеми «Княжна». Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселенька воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені її віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти. Як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розквітає. А про людей? Та нехай їм, я їх добрих знаю, добре знаю. Зоре моя, мій друже єдиний, і хто зна, що діється у нас на Україні, а я знаю. І розкажу тобі, й спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш. Село, і серце відпочине. Село на нашій Україні, неначе писанка село. Зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво. А кругом широколисті й тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог витає над селом. Село, село, веселі хати, веселі здалека палати бодай ви терном заросли, щоб люди й сліду не знайшли, щоб і не знали, де шукати в тому Господньому селі, на нашій славній Україні. Не знаю, де вони взялись. Приблуда князь, була й княгиня. Ще молоді собі були, жили самі, були багаті, веселі здалека палати, чималий у яру ставок, зелений по горі садок, і верби, і тополі, і вітряки на полі. І долом геть собі село понад горою простяглось, колись там весело було.